Направляємося до населеного пункту Торське, веземо гуманітарну допомогу у вигляді хлібу та ліки для жіночки, яку передали їхні родичі.
Подожди, вот всем.
Да.
Спасибо вам.
40, да. Молодец, молодец. Ладно, сам лекарство.
Ой, спасибо вам огромное.
Пожалуйста, хорошо.
Вот спасибо вам большое.
Все, пожалуйста, до свидания.
До свидания, всего доброго.
Я понимаю. Я же її там передала. Перший прильот у мене був от там, де тачка стоїть. Розбило оцю частину і гараж, і машину. Другий прильот був отут, от, їх тут два прильоти було. Ну, ми тут переробляли молоко, це літнє таке у нас було гарне. Ну, тепер от таке от. Оце був другий прильот, ми його засипали. А отам за той загородкою третій прильот, там не засипаний. Оце воно мені усе, нам оце все знесло. Хату четвертий, п'ятий, а потім з тої сторони ще прильоти були. Оце літом в тому році. Ми дуже сильна нація. Ми хочемо жити вільно. Ми хочемо жити в вільній країні.